Розпаковка Secret Christmas Box від українського бренду Hillary. Christmas Box Hillary – це більше, ніж адвент-календар, адже включає тільки повнорозмірні продукти з нашої косметичної лінії. Вартість вмісту боксу перевищує удвічі його ціну. У кожному боксі гарантований подарунок, грошові бонуси та ексклюзивні презенти від українських брендів. Це можуть бути ювелірні вироби, аксесуари, товари для дому тощо. І саме в моєму боксі мені потрапились мої найулюбленіші засоби догляду за обличчям, волоссям та тілом. Улюблена сироватка з вітаміном С, сироватка з бакучіолом, лосьйон для тіла, ензимна пудра та пілінг для шкіри голови. Мені неймовірно сподобалось наповнення, і також мені дістався подарунок від українського бренду нішевих парфумів Hello Helen. Я не знаю, як так мені пощастило, але цей аромат у саме серденько, бо я обожнюю парфуми з жасмином та бергамотом. Нехай секретний бокс від Hillary подарує тобі справжнє новорічне свято.